Долучається Олег Іваненко, голова Всеукраїнської громадської організації «Прагнення», депутат Київської обласної ради. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю.
Ви паралімпієць, ви людина, яка <clears throat> спортом довела, що все можливо. А сьогодні стартують паралімпійські ігри. Ваші очікування на те, що можуть привезти наші паралімпійці із цих ігор?
А, ну, я, я впевнений, що, як завжди, наші будуть найкращі, або одні з найкращих. А, і наші хлопці молодці. На жаль, звичайно, що м, нашій країні дуже сильно за війну додавалося тих людей, які в перспективі будуть і стануть паралімпійцями. І сьогодні я хотів би трохи не зовсім комплементарному ключі поговорити про паралімпіаду і про паралімпійський спорт. Трохи дисперсна буде моя розмова, тому що, перше, паралімпіада, чути мене добре?
Да, чути, пане, пане Олеже, чути так.
А паралімпіада – це не, не про спорт до найвищих досягнень, в першу чергу. Я зараз е, поясню. Це, звичайно, спорт, це круто, що хлопці і дівчата займаються їм і, і так далі. А, але насправді двох однакових травм або двох однакових уражень майже не існує. І тому, наприклад, в паралімпійському плаванні, крім того, що є чоловіки і жінки, як в звичайному спорті, є ще тринадцять класифікацій чоловіків і тринадцять класифікацій жінок. От. І повірте мені, там дуже багато такої історії, як несправедливість. А, і тому а друга історія, це так само пов'язана з цією історією про спорт найвищих досягнень, це про виплати паралімпійцям. Я за виплати паралімпійцям, але я за те, щоб ці виплати знаходилися і виплачувалися позабюджетними коштами, коштами меценатів, коштами спонсорів, коштами інших інституцій, але не державними. І так само поясню свою позицію, тому що е, паралімпійський спорт, ще раз, це не спорт супер найвищих досягнень. А, наприклад, такі країни, як Англія, такі країни, як Швеція і Норвегія, взагалі не платять за паралімпійські медалі. Чому вони це роблять? Та тому що вони намагаються створити рівні умови для всіх людей з інвалідністю в своїй країні, як то по доступності, як то по забезпеченості людей з інвалідністю і так далі. А ми, країна, яка на сьогоднішній день заморозила всі соціальні виплати, від слова зовсім на три роки, підвищення соціальних стандартів, і людина з інвалідністю живе на три тисячі гривень в місяць, і ці перекоси у нас надзвичайно серйозні, надзвичайно великі. І насправді треба створювати рівні і можливості і умови для кожної людини з інвалідністю в державі, а не для якоїсь окремої категорії. Бо я ніколи, наприклад, не чув, щоб виплачувались великі гонорари, ну, наприклад, людям з інвалідністю, які професійно займаються наукою, які професійно займаються, а, наприклад, медициною або вчителями, людям з інвалідністю. І ще раз повторюю, я абсолютно не проти, щоб відзначалися наші паралімпійці на високому, в тому числі і фінансовому рівні. Але кошик, з якого беруться державні фінанси, ще раз повторюю, це має робитися якось, можливості ці знаходяться за позабюджетними коштами. Бо кошик, звідки беруться ці кошти, все одно він соціальний. І точно паралімпійські медалі не будуть оплачені з зарплат депутатів, хоча класно би було. От, а, а десь вони будуть все одно знаходитися в соціальній сфері. Тому отака от історія. А, задавайте далі запитання.
Пане Олеже, у нас буквально півтори хвилини. Я хотів запитати вас, я хотів запитати вас, що от ви займаєтеся волонтерською діяльністю, багато зараз допомагаєте нашим бійцям на передовій. Та скільки складно стало збирати е, донати?
Звичайно, збирати стало надзвичайно важко. Я, до речі, дуже рідко збираю по власне донати, я звертаюся безпосередньо до меценатів, великих спонсорів. Але це все від того, що, ну, насправді, коли люди бачать, що відбувається в державі і які там корупційні схеми насправді існують, і як вони працюють, як будуються дороги під час війни, то трохи наступає така стан фрустрації. Люди вже теж так само потомилися, і так само дуже важко в такі важкі часи знаходити додаткові ресурси не тільки для себе, а й для допомоги. І тому це такий комплекс таких обставин, які призводять до того, що збирати донати важко, звертатися до спонсорів, які в і бізнесу, яким підвищили, яким обіцяли не підвищувати податки, а підвищили їх на все, так само стає важко. І, ну, це, власне, проблема.
Спасибі, спасибі за можливість поспілкуватися. Олег Іваненко був з нами, голова Всеукраїнської громадської організації «Прагнення», депутат Київської обласної ради. Зараз в етері буде невеличка перерва. Повертаємося до вас о сімнадцятій з оновленими новинами, а опісля продовжимо наш марафон.